Ми заграємо гімн, який називається «Благословення потоків», він всім дуже відомий. Ви знаєте, хотіла б запитати таке запитання. Чи любимо ми Господа тільки за те, що Він нам щось дає? Чи Він нас благословляє, що Він вирішує наші запитання? І навіть, що Він дає нам вічність? Чи тільки за це ми любимо Його і слідуємо за Ним? Насправді, ви знаєте, я так думаю про тих людей, які війшли, жінок особливо, на сторінки Біблії, які жили за часів Ісуса Христа. Вони шукали Ісуса, і пам'ятаєте Марію Магдаліну, яка прибігла вже до мертвого Ісуса, як вона думала, а він був живий. Марія, яка прийшла вилити масло на ноги Ісусу і так далі. Люди ці не шукали щось від нього, він не створив для них якогось чуда, там, зцілення або ще чого, але вони шукали саме Його, спілкування з ним, присутності з ним. І так само, ви знаєте, в наших стосунках з дітьми, коли діти просто хочуть від нас чогось нам, то не дуже приємно. Ми хочемо, щоб вони нас просто любили, не за те, що ми їх там щось їм можемо дати, ціни купити, а щоб вони шукали з нами стосунків. І наш Господь Небесний Ісус Христос хоче так само, щоб ми шукали Його, незалежно від обставин, чи добре нам, чи погано, чи вилив на нас Бог багато благословінь, чи переживаємо якісь тяжкі часи, щоб ми Його шукали, просто Його, Бога. Він є наш найбільший скарб. І таке чудове свідчення ми послухали, слава Господу. Я думаю, найбільше чудо – це не зцілення якогось там хромого, це не зцілення сліпого, а це коли людина народжується згори, коли вона пізнає Христа і в неї з'являються духовні очі, і це найбільше, напевно, чудо, яке є на землі. Ми заграємо.
Слава Богу!